У селі Жиричі, що на Ратнівщині, стрімко розвивається ціле підприємство із вирощування овочів та їх подальшої реалізації по всій Україні. Виник цей овочевий бізнес у нелегкий для країни час, хоча спершу його планували розвивати далеко за межами Волині.
Ми це все, в принципі, планували робити на Запоріжжі. Ми там планували, поставили пару теплиць під розсаду і вирішили, що не треба. Тому що в мене там живуть військові, мої товариші. Я сам як людина воював, що розумію, що це таке, коли в тебе над головою висить орлан або зала і скупчення телефонів в одному місці, як правило, щось прилітає.
Угу.
Ну, ми зараз почнемо таке все будувати сто процентів.
Все ж від задуму вирішили не відступати. Із амбітними планами господарники приїхали на Волинь.
Ну, подумали і вирішили сюди.
Ну, це й добре.
Так що Жир, Жирича, можна сказати, трошки повезло, що всьому, як я кажу, в кожному негативі є якийсь і позитив. Кажу, аби не війна, то, може б ми сюди б і не попали.
Тож рік роботи і на Волині вдалося побудувати аж тридцять дві сучасні теплиці. В них зараз ростуть овочі, які відправляють по цілій Україні.
Ну, оце все вдалося зробити. Оце тридцять одна, плюс цех водопідготовки, плюс там тридцять два, дві там було отих.
Це скільки теплиць у вас тут? Угу.
І ото одну ще добудували, і там ще у нас Валерій Віталійович нам побудував там ще декілька вігвамів.
Віктор Доротенко каже, часу на, так би мовити, розкачку собі не давали, а почали наполегливо працювати буквально одразу ж. І навіть не беручи до уваги блокування польсько-українського кордону, звідки їхали комплектуючі для теплиць та автоматичного поливу, запуститись вдалося в самісінький розпал сезону.
Десь ми вже в розгар сезону, нарешті ми запустили цю систему. Ну, зараз вже вроді хлопці он, не нарадуються, працює дуже гарно. У нас тут агронома ми собі знайшли консультанта, тепличника, то він приїхав, спитав, хто зробив. Ми сказали, хто зробив. То вони сказали, молодці хлопці, вони кажуть, взяли найкраще із ізраїльського і голландського, ну і кажуть, український гібрид вийшов. Ну, реально, що дуже гарна ця сама система.
Угу.
Тож телеканалу «Конкурент ТВ» показали цього гібрида автоматизованої поливної системи. Або простіше, директори називають це серцем теплиць.
І ми собі спокійно спимо, комп'ютер включився, полив, закінчив, на телефон сказав, я закінчив, я дав того стільки, того стільки, того стільки. Тобто ми повністю, да, тут процеси контролюються.
Контролюєте процес, що, що додають?
Оце все серце, тобто це серце теплиці.
Угу.
Поки воно стучить, Тут, коли по- іде полив, він весь клацає. І це от музика душі.
Цей сезон, за словами Віктора Доротенка, розпочали з помідорів та перців, проте планів ого-го скільки.
Розкажіть, на чому основному? Бачимо, у вас є помідори, перець. Які ще культури будете вирощувати?
Ну, вирощувати, так, ну, в парниках це ми вирощувати будемо наступний рік, знову, як і в цьому році, помідори і перець основне.
Морква.
У відкритому ґрунті ми будемо знову ж вирощувати помідор польовий, будемо капусти різні, брокколі, цвітну, червонокачанну, кабачок будемо вирощувати, дайкон вирощувати, моркву.
Угу. Угу.
Ну, не знаю, може, може, може і картоплю спробуємо так для початку трохи. Ну, і для сівозміни такі вже там соя, трохи ячмінь, овес.
Угу.
Не відмовляли собі господарі і в експериментах. Тож у цих теплицях можна побачити навіть фіолетовий перець. Загалом, розповідають фермери, їх зусилля були недаремні, адже всього лиш за рік підприємство уже почало співпрацювати із великими гіпермаркетами по всій Україні.
Чесно кажучи, ми думали, що у нас буде проблема із збутом. Ну так вийшло, що у нас не вистачає навіть.
Продукція.
Да, ну ми в цьому році як почали, зразу ми сільпо. Ми з ними познайомилися.
Угу.
Сільпо у нас практично забирало все, що у нас було під кінець цього сезону. Ми просто, що як вийшло, ми не розрахували на такий урожай, ми думали, що буде менше, але вийшло, що багато, то нам прийшлося і ще й за тебе попрацювати.
Тож це лише початок. На підприємстві наголошують, їм є куди рости. Відтак команда продовжує вчитися і буде масштабувати свій бізнес.